Добрий день, малята! Я рада всіх бачити. Давайте привітаємо один, привітаємось один з одним. І так, встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно закінчиться наш день. Дітки, сьогодні ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – тему миру і дружби. Перш ніж розпочати розмову, я прошу кожного з вас доповнити речення. І так, друг – це той, хто... Так, добре. Мир – це що? Дітки, я вам хочу сказати, що зараз тема миру – це сама найважливіша. Подивіться, як країни сваряться, як люди сваряться. Не можна так робити. Треба бути толерантними, добрішими один до одного. Треба жити в мирі і в дружбі. З другом я часто що роблю? Приятель і друг не зовсім одне і те ж, бо продовжуйте. З другом можна що робити? Я товаришую з ким? Тому що угу. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про День миру. Вчора відбувався День миру, і це дуже важлива тема, і ми сьогодні будемо про це розмовляти. Дітки, а як ви вважаєте, чому люди святкують День миру? Для більшості людей планети Земля мир – це повсякденна реальність. На наших вулицях, на, на жаль, раніше було безпечно. Ви ходили до навчального закладу. Зараз не так. Зараз сусідня країна не дуже гарно з нами е, поступає. Е, вони почали війну.
І війна – це дуже важка і страшна річ, тому що гибнуть люди, тому що рушаться будинки. Але нам потрібно зробити так, щоб наша країна була ціла, щоб люди були живі і здорові. Дітки. І це саме найважливіша задача. Тому давайте жити в дружбі і в мирі.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Дітки, із-за того, що багато країн живе під час війни, не тільки наша країна, а є і інші країни, в яких відбуваються війни. Тому так важливо, що люди запропонували зробити День миру.
І святкують цей день дуже, дуже радісно, з радістю, тому що мир – це важливо, захист – це важливо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в своїй резолюції Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день миру як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. З ті-, з тих пір свято, яке відзначається двадцять першого вересня, залучило мільйони людей, охопивши багато країн та регіонів. Цей день закликає людей не тільки замислитися про мир, а зробити щось для цього. Символом міжнародного, е, міжнародної солідарності всіх людей є дзвін миру. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвін зроблено надпис, який проголошує приблизно таке: «Хай буде мир усьому світі». А зараз ми з вами зробимо тренінг «Моя думка». І так, давайте поміркуємо, дружба у групі потрібна? Так, потрібна. А скажіть, будь ласка, а може бути дружба між хлопчиками та дівчинками? Так. А як ви дружите з хлопчиками іншими, з дівчинками? Скажіть, розкажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а можна, наприклад, ображати друга, забирати іграшки, солоденьке? Так, не можна. Діти, а, а можна е, бити друзів? Ні, не можна. Добре. У світі без миру, дружби і взаєморозуміння не прожити. Це повинен розуміти кожен і йти з цією думкою по життю. Послухайте віршик. Потрібен мир тобі й мені, і всім на світі дітям, не тільки вранці навесні. Нехай нам сонце світить. Потрібен мир, трава в росі, усміхнений нащадок. Потрібен, потрібен мир усім усім, отриманий у спадок.
І так, діти, ми сьогодні з вами розмовляли про мир, про дружбу і як це важливо. Бути, будьте щасливі. До побачення!
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти.